Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео про вже закінчену роботу, яку, в принципі, я ще вишивала до того, як з'явилась на YouTube. Це ось така сова Wise Owl від Dimensions. І знову ж таки, це перенабір, точніше, це оригінальна схема і нитки D M C. І ось такий результат. Картина мені дуже подобається, це не є Gold Collection, це просто ну, звичайний Dimensions. Дуже мені сподобалась ось ця сова. І, власне, просто хочу її показати, тому що коли вже картина оформлена, важко показати якісь більш деталі, все-таки через скло це менш помітно. Це саме та схема, про яку я казала, що тут мені, точніше, та, це був перенабір, а потім я вже шукала оригінальну схему. Це той перенабір, в якому мені попались два різних кольори на сові хрестик і на фоні напівхрестик, позначені однаковим значком. Тобто зовсім однаковим значком. Там в схемі було два однакових значки, які просто були підписані різними відтінками ниток і називаються «Догадайся сам». Тому після цього перенаборами я більше не вишиваю. Якщо це навіть йде підбір ниток, то від оригінальної схеми. Тобто, щоб схема була оригінальна від набору, а нитки вже тоді можна і пошукати самостійно. Ось так. У нас тут хрестиком вишивається тільки ось ця гілка. І то тут трапляються моментами і напівхрестики, і сама ось ця сова. Все решта це йде напівхрестик, а, і ще листочки в нас йдуть хрестиком. Все решта в нас йде напівхрестик. Нам пропонували би її вишивати на Аїді, білій чотирнадцятій. Як я вже не один раз повторювалася, я не дуже люблю Аїду, де є неповна зашивка. Власне, через це я не дуже таки і люблю набори, в яких потрібно заміняти основу. Ну, тобто це, я вважаю, що ну, ти купляєш набір з основою, яку ти будеш змінювати, ти витрачаєш ще кошти на ту основу, а вишивати, ну, можна вишивати, в принципі, на Аїді. В мене також є роботи на Аїді з неповною зашивкою, які при оформленні дивляться більш ніж достойно, але ну, останнім часом я якось надаю перевагу рівноміркам. Але взяла я її не білу, а, на жаль, я от не знаю номеру, кольору. Вона йде така ніби з легко сіро-голубим відливом. Це в нас де Лугана двадцять п'ята.
І мені чомусь здалося, що вона буде тут дивитись краще, ніж біла. Е, скажу так, при робот-, при вишивці цієї роботи, е, ну, від сіро-коричневих кольорів мені просто вже ставало ряб-, рябіло в очах, і не знаю, я вже якось не витримувала цієї монотонності. Тут дуже-дуже-дуже трошечки попадаються такі от красиві, вони ніби як голубі, сіро-голубі, якісь отакі відтінки. І, ну, як ви бачите, трошки, буквально трошки, це навіть такі жовто-рижо-помаранчеві і білий з чорним. Робота тут така, хоча тут тридцять три, здається, відтінки, вони, коли ти їх вишиваєш, вони дійсно створюють такий перелив, тобто якщо там було десь близько, я не знаю, напевно, семи-вісьми відтінків сірого, які практично ти вишиваєш, і тобі здається, що ти вишиваєш одним і тим самим кольором. Ну, тобто ти не бачиш якоїсь значної різниці, коли вони вишиваються поряд, але потім вже при більш детальному розгляді роботи і коли ти бачиш, що все-таки створюється ось цей перелив, тобто якби це було одним кольором, це би було просто, ну, якась, ну, палка. А коли це от тих три-чотири кольори в одній ось такій ніби стовбурі дерева, ти розумієш, що воно створює справді ефект ось такої кори дерева. Ця робота дуже красиво дивиться на відстані, десь, напевно, от три метри, тоді вона з таким як от три де-ефектом, справді відчуття, що сова сидить на гілці, десь за нею глибина лісу. На жаль, я думаю, з камери, ну, на камері цього так важко буде передати, але дуже мені сподобалась ця робота. Я вишиваю, як ви знаєте, в пару для неї лисичку. І я думала, що буду оформляти ці дві роботи разом в одну раму, які вони мене будуть висіти поряд або на одній стіні, можливо, навпроти. Та потім я подумала, ну, для чого вибирати одну і ту ж раму, якщо можна, в принципі, під кожну роботу підібрати е, різну, але які між собою би дивились непогано і гармонічно би одна до одної пасували. Робота вишивається легко, швидко, хоча вишивала я її довго, виключно через брак часу і ну, от, через те, що не маю я можливості сісти і повишивати стільки, скільки би мені цього хотілося.
Єдине, що, бачите, робота в мене пішла такою трішки як спідничкою, перекосом. Я думаю, що при оформленні це все можна буде, ну, зрештою, тут фон, можна навіть там пів сантиметру забрати за раму. Це все через мій, можна так сказати, станок, яким я користувалася раніше. Це був саморобний, я вставлю вам картинку, там, ну, справді, картинка <laughs> сумна, це все трималось ось такими біндерами на просто круглих е, таких палках, ну, ніби він був пришивний, я роботу пришивала, але ну, задумка там була непогана, правда, не недопрацьована ніби. Воно погана була натяжка, получалось так, що роботу е, важко було натягнути е, пропорційно рівномірно, і якийсь бік е, завжди виходив ніби більш витягнутий, більш прокручений, і від цього його ніби витягувало більше в якусь, в якусь із сторін роботи. Тому, я думаю, ну, от справді, сова, вона така реалістична, ніби аж от хочеться доторкнутись і ніби пірячко таке. Ну, дуже мені сподобалось це пропрацювання. Тут мало бекстічу, один, один французький вузлик ось цьому очкові. Я справді звіряла з відшивами, я шукала по фотографіях, я думала, ну, можливо, все-таки просто забула поставити ще в цьому е, французький вузлик, але ні, насправді там, там він чомусь один. Е, не знаю, можливо, просто я не, не додивилась, але ну, я вирішила один так один. І незважаючи на такі от більш темні відтінки, робота, мені здається, досить такою насиченою в кольорах. І дуже мені сподобалась. Тому ось так я вам просто показую готову роботу і покажу, звісно, вже її, коли вона буде оформлена. Дякую всім і па-па! До нових зустрічей!